Фанати Apple, як завжди, схавають. Стало відомо, чим пожертвує компанія Apple заради рекордної товщини 17 Air. Відомий інсайдер поділився новою інформацією про характеристики майбутнього рекордно тонкого смартфона від Apple. За його словами, через особливості конструкції новинка отримає низку апаратних обмежень, і мова йде не лише про урізаний акумулятор. iPhone 17 Air матиме чипсет A19 Pro, як моделі Pro і Pro Max, однак отримає 5 ядер графічного процесора замість 6. Подейкують, що уся лінійка iPhone 17, навіть базові моделі, отримають екрани із частотою оновлення 120 Гц. Але повноцінні флагманські екрани ProMotion дістануться лише моделям Pro і Pro Max. Ну, вони ж ProMotion, а не просто Motion. Натомість iPhone 17 Air отримає застарілий LTPS дисплей, що не підтримує динамічну частоту від 1 до 120 Гц. У випадку з iPhone 17 Air компанія Apple встановить акумулятор обсягом 2900 мАч, який, згідно із попередніми тестами, ніяк не зможе дожити до вечора, аби дожив до обіду. До речі, у головного конкурента Samsung Galaxy S25 Edge акумулятор обсягом 3900 мАч, хоча він теж доволі тонкий. Також тонкий iPhone отримає лише одну камеру на 48 мегапікселів, і наявні рендери смартфона підтверджують ці чутки. Ширококутного чи телеоб'єктива тут не буде. А вартість інноваційного iPhone 17 Air, згідно із попередніми чутками, становитиме від 1300 доларів.